Доброго дня! В найближчому майбутньому відбудуться вибори. Не лише вибори президента, але й вибори депутатів в Верховну Раду і в різні інші органи влади. І більшість з вас цікавить питання, кого саме ми маємо обирати. Насправді це не є питання, кого саме іменно по прізвищам, а які мають мати якості і що мають робити ті люди, які будуть обиратися. Тобто нам треба визначити основну проблему, яку вони мають вирішити. У нас зараз йде війна, і наша головна задача – це перемогти у цій війні. Не просто вижити, а перемогти. І ми маємо таку можливість. Єдиний спосіб нам перемогти, якщо ви розумієте, це забезпечити нашу армію всім необхідним озброєнням. А щоб це зробити, то есть, треба дати свободу нашим підприємцям. Тобто наші підприємці – це єдині, хто можуть забезпечити 100% всім, що необхідно нашій армії. А що не зможе забезпечити, нужно, щоб держава могла це купити. Для того, щоб підприємці могли все це забезпечити, треба зняти з них будь-які обмеження для ведення бізнесу і ввести прості невеликі податки. Для того, щоб були введені прості невеликі податки, треба скоротити держапарат, щоб ці грошей, які будуть платити ці підприємці, вистачило не лише на оплату невеликого держапарату, але ще й закупівлю зброї. А зняття будь-яких обмежень і монополій, головне, розумієте, монополії, які створила наша держава для себе, для своїх друзів, якщо ці монополії будуть і обмеження будуть зняті з підприємців, то замість двох-трьох поставщиків послуг і виробників тих чи інших озброєнь з'явиться десятки, сотні. І коли вони будуть платити невеличкі податки, то розмір всіх податків і по іншим фактично напрямках діяльності підприємців, то розмір цих податків буде не менше, ніж той, що є зараз, а навіть з часом і більше. І цих грошей буде вистачати, щоб закуповувати всю необхідну зброю для нашої армії у цих підприємців. Тобто ми з вами визначили, що нам для того, щоб перемогти у цій війні, щоб вирішити цю проблему, необхідно зняти будь-які обмеження по веденню бізнесу, взагалі будь-які обмеження і монополії, які створює держава. І, до речі, це стосується і вільного права на зброю, бо у нас монополія у держави на владіння зброєю знаходиться.
А також спростити податки не лише для підприємців, але й для всіх, щоб вони були прості, щоб не було потреби тримати цілу армію чиновників, які будуть це все рахувати і ганятися ще й за підприємцями, і кошмарити їх. Тобто, коли будуть зняти будь-які обмеження, не буде причини кошмарити бізнес навіть. І не буде потрібно людей, які в цьому займаються. Тобто вже одночасно вирішуються дві проблеми лише цим. А також збільшується кількість підприємців, збільшується кількість послуг, зменшуються ціни. Тобто життя навіть для людей стає краще. Тобто от це рішення для нашої перемоги фактично співпадає з самим нашою мрією, бо ми хочемо жити, як говориться, благополучно і заможно в своїй країні. А єдине, хто може це зробити, це наші підприємці. Якщо в них буде зняти будь-які обмеження, будуть введені прості податки, то вони будуть ці гроші витрачати на розвиток виробництва, тобто будуть необхідні робочі руки, значить будуть потрібні люди, будуть більше зарплати, і тому будь-хто з легкостю зможе тут нормально заробляти і забезпечувати свою сім'ю всім необхідним, і навіть більше. Тобто навіть таке рішення по нашій перемогі фактично співпадає з тим, що нам потрібно, що потрібно всім людям. А при тому, що якщо будуть введені такі умови, ми вирішуємо ще питання того, що українці, які виїхали за кордон, будуть повертатися, будуть бачити, що тут кипить бізнес, що тут можна заробляти гроші, що тут покращується життя. Тобто фактично от цими двома-трьома діями ми вирішуємо всі існуючі наші проблеми. І коли будуть вибори, нам треба буде обирати таких людей, які будуть це робити, які будуть готові це робити, і ви повірите, що вони це готові зробити. Одна із додаткових рішень, взагалі, які можуть автоматично вирішити це питання, це створення нової конституції, якою буде чітко прописано, що держава має займатися лише армією, спецслужбами, тобто і збирати окремий податок на цю діяльність і витрачати гроші лише на це. Тобто ми практично вирішуємо питання, що весь державний бюджет іде чисто на нашу армію і спецслужби. І це відразу вирішує багато питань. А що робити з іншими діяльностями існуючої держави? Всі, що можна, має бути приватизовано, розпродано. Таким чином держава отримує ще додаткові гроші для забезпечення закупки зброї для нашої армії.
Плюс, коли всі інші інстанції передаються вільним громадам. Тобто громадам надається право повністю вирішувати всі свої проблеми. Вони забудуть, фактично буде введена норма, що вони мають обирати на вільних виборах не лише мерів, але і суддів, прокурорів, і начальників поліції. Самі збирають свої податки, самі вирішують свої проблеми. Чому мені особисто подобається от таке рішення, коли держава водночас просто розпродає все своє майно, а всі інстанції, які були в державі, крім армії і спецслужб, передаються у підпорядкування громад. Тобто громади самі вирішують подальшу судьбу всіх цих інстанцій. Тобто і все державне майно громади мають викупити, якщо воно їм потрібно, якщо їм потрібна якась інстанція, яка працювала, то вони мають викупити її державне майно і вирішити, і почати платити самої зарплату цим чиновникам. При тому, що чим це ще класно, що коли кожна громада отримає от таку владу і можливість вирішувати всі свої проблеми, що кожна громада починає конкурувати між собою. Тому от таке просте рішення без розбору і питання скорочення держапарату от при існуючій системі. Це просто перекладує це питання на плечі громад. І з того громади, що вони повинні конкурувати, будуть конкурувати між собою, вони самі вирішать ці питання. Тобто не прийдеться цим розбиратися державі чи самому президенту. А цим будуть розбиратися депутати громад, будуть самі вирішувати і мешканці громад. Тобто мешканці громад самі вирішать, порахують, скільки коштують всі ці інстанції, навіть школи, медичні заклади і все інше, і скільки грошей їм прийдеться платити податків на утримання всіх цих інстанцій. Тоді вони швидко задумаються і вирішать. При тому, що це буде їх рішення. Якщо їх влаштовує та система, яка зараз є, нехай. А деякі громади не будуть влаштовувати. Вони зроблять мінімальні податки зі своїх мешканців своєї громади, упразднять всі інстанції і за всі якісь там послуги, які необхідні людям, вони будуть самі платити. Або може бути, що зроблено, що от хочете, як хтось каже, що потрібна державна медицина чи медицина, яка оплачується громадою з податків, нехай, але там, можливо, будуть вирішувати, якщо хтось хоче платити податки, це державну медицину чи ту громадську медицину, а хтось може платити в частну медицину. Тобто кожен буде вирішувати. Що значить, припустимо, зняття монополії?
Тобто, чому необхідно розпродати всю собственность державну? У нас є проблема, яку дійсно взяла на себе держава, яку буде важко вирішити громадам, це пенсійна система. Тобто держава багато років збирала у людей, збирала гроші з обов'язком платити їм пенсію. Тому найкраща система – це система пенсійних рахунків. Вона найкраща, бо існуюча система є пірамідою. Пірамідою, при якої ті люди, які збирають ці податки, ці чиновники, вони фактично зацікавлені виходять, щоб люди не доживали до пенсії. Тобто вони зацікавлені, щоб люди платили, але к пенсіям не доживали. Враховуючи, що вони ще і керують медициною, то самі розумієте, що відбувається. Тобто людей вони фактично навмисно не фінансують медицину для того, щоб люди не доживали до пенсії. А якщо вони попадають навіть на пенсію, вони навмисно роблять все, щоб або платять мізерні пенсії, або роблять все, виходить, саботують ситуацію, щоб пенсіонери швидше помирали. І це неправильно, це неправильна система изначально. Тому має бути пенсійні рахунки. Щоб забезпечити ці пенсійні рахунки, необхідно розпродати все державне майно і гроші винятково направити на забезпечення цих пенсійних рахунків. Тобто це не так важко буде зробити. Розрахувати, у кого скільки має бути на пенсійному рахунку, і, розпродаваючи державне майно, забезпечити наповнення цих пенсійних рахунків. А при тому, що якщо буде розпродано державне майно, то з'явиться конкуренція. Тобто не має бути ніякої монополії. Ні в дорогах, дороги це теж послуги, ні в медицині, ні в школі. Або кожна громада сама викуповує все державне майно і вирішує. Це буде її особисте рішення. Тому я вважаю, що саме найкраще рішення – це створення вільних і незалежних громад і повне зняття обмеження на ведення бізнесу. Якщо якісь громади захочуть окремо створити якісь обмеження, це будуть їх особисті проблеми. Тобто ви маєте обирати людей, які готові забезпечити вам ці умови. І само по собі ще вільне володіння на зброю. Без цього неможливий захист людей.
Він потрібен для захисту країни, він потрібен для захисту людей, він потрібен для захисту свободи людей від узурпації влади, фактично. Немає значення зараз чи при створенні вільних громад. Якщо люди будуть мати право на вільне володіння зброєю, ніхто ніколи не зможе їм нав'язувати будь-що. Тобто не виникне такої ситуації, що, припустимо, створюється вільна громада, в цю громаду якісь бандити скуповують все керівництво і починають і всіх депутатів, і починають створювати, обкладати всіх мешканців великими податками. А коли люди починають бунтувати і виходити, то куплена поліція починає бити тих, хто протестує, або арештовувати. Щоб цього не відбувалося, до речі, це і зараз відбувається. Всіх недовольних у нас зараз б'ють і арештовують. Лише тому, що у нас немає вільного права на зброю. Тому вільне право на зброю – це третій стовп виконання умов, по яким наша країна зможе перемогти у цій війні. Тобто на виборах ви маєте обирати депутатів, навіть міські ради, куди угодно, які мерів і всіх інших, хто каже, що вони будуть боротися і робити все можливе і неможливе, щоб громади отримали таку можливість обирати своїх суддів, прокурорів і начальників поліції, щоб вони отримали можливість самим збирати окремий податок і вирішувати всі свої проблеми на місці. І щоб всі громадяни були забезпечені правом на збройний самозахист, на вільне володіння короткоствольною зброєю. Іменно таких ви депутатів маєте обирати. І що держава має займатися лише армією і спецслужбами, мати свій окремий податок. Це теж ви маєте обирати. Це просте, звичайне рішення, щоб всі гроші, які ми платимо в державу, йшли не на якісь непонятні послуги, яких там набагато більше, ніж наших, як говориться, закупівлі зброї чи зарплати на нашим військовим. Тобто у нас зараз держава витрачає більше грошей на зарплату чиновникам, ніж на закупівлю зброї і зарплату нашим військовим. І це під час війни. І при тому, що зарплата військовим і закупівлю зброї по остаточному принципу. Тобто спочатку вони вирішують, скільки їм треба грошей на свою зарплату, на свої премії, на ремонти їх офісів, на закупівлю автомобілів і всього іншого. А вже потім вони вирішують, скільки там залишилось, от ці гроші вони витрачають на нашу перемогу. Цього не має відбуватися. Всі гроші, які отримує держава, мають йти на армію і спецслужбу, на наш захист, наш військовий захист, зовнішній захист. Тому ідея про те, що держава має відділитися від всього іншого, Просто сама по собі економічно ефективна. Бо все, про що я з вами зараз спілкуюсь, це не є питання взагалі політики. Це питання лише, як зробити нашу державу економічно ефективною, щоб у нашій країни вистачало грошей на забезпечення нашої армії всім необхідним. І щоб люди хотіли сюди повернутися, щоб люди мали можливість більше заробляти грошей. І навіть з донатами, якщо вони хочуть, краще забезпечувати нашу армію. А громади, отримавши таку можливість вирішувати, куди і як вони витрачають гроші, будуть здатні самі забезпечити своє ПВО і безпеку своїх міст. І от за таких людей ви маєте голосувати. Фактично три. Вільне володіння на зброю, держава має займатися лише армією і спецслужбами, мати свій податок, а громади мають отримати повну свободу, самим брати все своє керівництво і повністю бути незалежними від держави, брати свої податки і все інше. З усіх бізнес-діяльності знімаються будь-які обмеження, будь-якою бізнес-діяльністю може займатися будь-хто, без будь-яких обмежень і ліцензій. І все це можна зробити. І будуть вибори, і ви маєте обирати іменно таких людей, яких ви повірите, що вони це готові зробити. Єдиний, хто може зробити це сам одиночно, це президент. Тобто президент, враховуючи всю існуючу ситуацію військового типу стану, може сам однолічно все це зробити. Може сам наняти людей, які зроблять нову конституцію, прийняти її в Верховній Раді і відділити від держави всі інші інституції, розпродати все державне майно, заповнити пенсійні рахунки, зняти будь-які обмеження по веденню бізнесу. І все це може зробити президент. Так, за допомогою Верховної Ради, яка проголосує конституційну більшість за цю нову конституцію. І якщо люди, всі громадяни України будуть це підтримувати, немає значення, що це там типу неконституційне рішення, або там що буде зроблено не так. Якщо всі громадяни України це підтримують, значить це може відбутися і це відбудеться. І це може зробити президент. Тому от на президента ви будете думати, що обирати того, кого повірите, що він це Зробить. І він зробить все можливе і неможливе, що це буде зроблено. Тобто він навіть загине в боротьбі, але це зробить. От за такого кандидата ви маєте голосувати. І враховуючи радикальну ситуацію, не голосуйте за тих, хто там хоче чуть-чуть щось поміняти. Треба міняти все кардинально і радикально. Ми панькались вже 30 років. Нічого страшного не відбудеться. Невже якісь там страждання, якісь там неудобства когось. Це більше, ніж то, що зараз відбувається. Розрушені людей в дома, гинуть люди, а когось турбує там якісь неудобства. Ми всі люди, якщо хтось там пострадає із якихось незахищених верств, ви допоможете. Ви ж люди, ви ж допоможете ближньому. Це проще, ніж далі нам мучитися. Бо якщо ми не змінимо цю ситуацію, то не буде України, Україна просто зникне з мапи світу. І треба лише радикальні зміни, радикальне надання свободи по веденню бізнесу, радикальне надання свободи людям і усунення держави від ведення будь-якого бізнесу і втручання в життя людей. Держава має займатися лише армією і спецслужбами. Лише тоді вона буде цим займатися і буде цим займатися краще, ніж займається зараз, чим коли-небудь цим займалася. Лише так ми можемо забезпечити і зробити з країни одну з самих потужних країн світу, навіть військово. При тому, що будуть створені такі умови, то до нас сюди поїдуть виробники з Європи. Бо їм тут буде простіше і дешевше виробляти товари. Ви представте, що це буде, коли заводи з Німеччини, з Франції, ще там звідкись будуть переїжджати сюди і тут будуть будуватися. І зарплати тут виростуть в декілька разів буквально за рік-два. Хіба не про це ми мріяли? І це реально можна зараз зробити, бо на коні ціна питання виживання країни, існування країни. Тому ми маємо зробити це зараз, у нас часу немає. І давайте це зробимо. Дякую.